Доброго бадьорого! Сьогодні а, у нас буде практика в верхній частині простору, трошки незвична, але з цього вона буде більш короткою і більш направлена на все тіло. Отже, починаємо ми з привітання сонцю, тому що це той комплекс, який ви можете виконувати окремо самостійно, і він найшвидше пробудить ваше тіло. Значить, стаємо в положення гори. Це у нас стопи паралельно, тобто п'яточки дивляться чуть-чуть окремо в сторони, стопи паралельно, коліна трохи підзігнуті, вони такі підтягнуті, можна сказати, не зігнуті, а підтягнуті. Живіт в себе, копчик в себе, отаким чином, плечі назад і вниз, руки в положенні гори дивляться вниз. І ви відчуваєте, як ви проростаєте всім своїм єстеством в землю. Все тіло підтягнуте, підтягнуте, сильне, як гора. І тут робимо декілька глибоких вдохів і видихів. Настроїмося на практику. Добре. Тепер вдихаємо руки через сторони, піднімаємо вгору і назад відхиляємося, таз вперед, плечі назад. Робимо глибокий вдих і вниз видихаємо. Уткасана до колін. Живіт лягає на стегна, видихаємо. Напів отакасана вдихаємо. І зараз ми маємо стояти в кінці, на початку килимка, щоб було куди відступати. Відступаємо спочатку правою ногою. Дивіться, це повне привітання сонця. Якщо вам поки важко так робити, ви це робите з коліна. Опускаєте коліно праве на підлогу і робите. Добре. Піднімаємо корпус вгору, вдихаємо, вниз видихаємо.
Ліва нога назад. І зараз знову, якщо вам а, буде а, важко робити собаку мордою вгору, а в повному варіанті ми робимо з колін. Коліна, грудна клітина, і в нас лікті а, йдуть назад. Зараз зверніть увагу, грудна клітина, підборіддя і вгору. Вдихаємо, і в нас а, а, торкається землі зараз тільки долоні і кінчики пальців. Стегна вгорі вдихаємо. Переходимо собакою мордою вниз. Тут можна попереступати з ноги на ногу. У нас хвостик тягнеться вгору, можна від, е, відбудувати цю асану. Е, коліна можуть бути зігнуті. Головне, щоб була пласка а, спина. Е, <laughs> долоні розчепірені і вони сильні, чіпляються підлоги. Таким чином. Добре. Піднімаємо праву ногу вгору, покрутили в одну сторону, в іншу, згинаємо коліно і через круглу спину переносимо вперед праву ногу між руками. І знову виростаємо вгору, вдихаємо, вниз видихаємо, уткасана. Робимо руки через сторони, вдих, намасте перед грудьми. Ми зробили на одну сторону, зразу зараз зробимо на іншу сторону. Якщо ви виконуєте цю, цей комплекс самостійно, його краще повторити три рази, якщо є час. Якщо немає, то одного разу буде достатньо. Добре, гора. Назад вдихнули, вниз видихнули, вдихнули, ліва нога назад, вгору вдихнули, вниз видихнули. І тут трошки можна як накотитися, руки назад і вгору. Добре. Нога вгору, підняли через круглу спину вперед. Вгору вдихнули, вниз видихнули, підшагнули. І знову виростаємо вгору. Добре. І повторимо цей комплекс ще два рази. Але вже в більш швидшому а, варіанті. Почали. Гора, ноги, ноги на ширині плечей. Вдихаємо. Видихаємо. Вдихаємо. Вдихаємо.
Вдихнули. Видихнули. Кожен в своєму темпі. Знову гора. Вдихнули. Вниз видихнули. Ліва нога назад, корпус вгору. Вниз знову. Добре. Підшагнули, руки через сторону. Намасте перед груддю, вирівнюємо подих. Гора знову. Тіло сильне, підтягнуте. Вдихаємо вгору. Вниз видихаємо. Відступаємо назад. Вгору корпус. Собака мордою вниз. В доступному варіанті. Собака мордою вверх. О, навпаки, собака була мордою вверх, тепер вниз. Добре. Підступаємо правою ногою назад, вгору виростаємо. Уткасана. Руки через сторону, намасте. Зробили праву сторону останній раз, тепер робимо ліву сторону останній раз. Гора. Тіло сильне. Вдихаємо вгору, прогинаємося назад. Видихаємо уткасана, напівуткасана. Вдихаємо, ліва нога назад. О, тіло вгору, вигинаємося. Собака мордою вниз. Вверх, тобто собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Ліва нога перед собою. Корпус вгору. Уткасана. Через сторони. Добре, відступаємо правою ногою назад, і в нас буде закритий таз. Тобто зараз права нога паралельно, паралель, перпендикулярно килимку, а ліва нога йде за килимком. Йдемо у воїна один.
Відбудували себе, подивилися над кінчик, подивилися за горизонт над кінчиками пальців і нахилилися в ліву сторону, нахилилися в праву сторону. І так декілька разів. Зробили чотири рази, якщо пам'ятаєте, ми все робимо. Три. Чотири. Добре. Тут виглянули з-під е, руки максимально назад. Тепер ставимо праву ногу, праву руку а, справа від лівої ноги і відкриваємо. А, ліву руку піднімаємо вгору. Добре, те саме робимо тепер з правою рукою. Добре. Випрямляємо ногу і перекатуємося всередину. І в нас тепер будуть ноги дивитися в різні сторони. Ось таким чином сідаємо в стопу. І зараз зробимо трошки вправ ще для плечей. Праве плече вперед, ліве назад. Тепер ліве вперед, праве назад. Ось таким чином нам допоможе це розтягнути суглоби плечей, прокинутись зранку. Добре. Зробили по чотири рази на кожну сторону і перекотилися на праву сторону. Таз закритий, ліва нога у нас перпендикулярна килимку, права за килимком. І воїн два. Знову відбудували асану, подивились над кінчиками пальців. Добре. І тепер перекочуємося, накриваємо себе лівою рукою і назад. Таким чином чотири рази. І останній раз. Добре, тепер ставимо ліву ногу, ліву руку зліва від правої ноги, відкриваємо грудну клітину в праву сторону. Добре. Тепер міняємо положення. Піднімаємо ліву руку вгору, відкриваємо грудну клітину з цієї сторони.
Добре. Тепер переходимо руками вперед, коліна прямі, і можна себе корпус спробувати притягнути до, до колін. Можна руки за п'яточки, можна скласти перед собою і провисіти трошки, провиснути таким чином, відпустити хребет, хай він розтягується. Добре, можна повіджиматися. Дивіться, пробуйте всі асани і прислухайтесь до свого тіла, як йому найбільше подобається працювати. Добре, тепер збираємо ноги разом. А, і зараз я вам тут покажу варіацію вакууму, коли ми стоїмо. Ми вже робили декілька варіацій з положення столу, з колін. Тепер буде е, з положення стоячи. Е, значить, ноги на ширині плечей, коліна зігнуті, руки, е, долоні дивляться всередину, над колінами. Е, таз назад, живіт підтягнутий. А, дивіться, зараз тут вдихаємо, видихаємо і повністю спустошуємо свою систему. У нас живіт має підтягнутися ніби під ребра, туди під діафрагму. І якщо вам тут уже відчуваєте роботу, ви його просто тримаєте. Якщо ні, то відпускаємо без системи, без повітря в систему відпускаємо, і він буде в нас як тряпочка туди-сюди, або можна в сторону точно так же робити, вліво, вправо. Давайте спробуємо. Зробимо так три-чотири рази. Це на що ми робимо? Ми робимо для того, щоб наш живіт не вивалювався вперед, щоб м'язи живота тримали наші органи. І, в принципі, щоб живіт був підтягнутий. Добре. Підтягнули, тримаємо. Або робимо тряпочку, що хочете. Довидихаємо, коли вже не можемо тримати. Зараз кожен робить в своєму темпі, тому що я не такий професіонал, який може розмовляти і робити одночасно. Робимо глибокий знову вдих, видих. Відпускаємо.
Коли вже не можемо тримати, робимо довидих. Добре. Пускаємо подих, тримаємо ще. Видихаємо. Добре, зробили довидих і останній раз. Вдихнули, видихнули. Видихаємо. Добре. Можна тут витягнути трохи спину, тоді ми переміщаємо руки на початок стегон і витягуємо спинку трошки. Є. І, мабуть, кінчимо ми баласаною в верхньому реєстрі, якщо ми вже працюємо. Робимо зараз асану дерева, в кожного по-різному. Це від будови стегон залежить, від того, де, куди ви можете поставити ногу. Нога може бути на голені, може бути вище, але не на коліні. Вона може бути під коліном або на коліном, куди вам достає, дає можливість стегна, наскільки у вас стегна розтягнуті, куди вам є можливість поставити. Мені б дуже хотілося, щоб в мене воно було тут і так виходило, але, на жаль, в мене немає такої можливості. Поки що в мене є нога тут, намір поставити вгору. Добре. Руки через сторони, тягнемося вгору, вдихаємо, ловимо баланс. Для цього нам треба знайти точку на підлозі або на горизонті і дихаємо. Глибокий вдих, видих. Якщо баланс зловили, тут можна закрити очі. І ще зробити вдих-видих тут.
Можна зробити чотири рази стати на носочок. Раз, два, три. Ловимо баланс. Чотири. Можна нахилитися вправо або вліво, і потім знову вправо або вліво. Потягнулися ще раз вгору. Тепер переносимо коліно, стопу над коліном, руки в намасте перед собою і будемо присідати. Ось таким чином добречко. Поправити, якщо є така необхідність. Присіли, зробили тут глибокий вдих-видих і опускаємося зараз руками на підлогу. Відчуваємо, як в нас розтягується стегна, піднімаємо спочатку ліву руку вгору і відводимо туди погляд. Потім ставимо її на підлозі, піднімаємо праву руку, ставимо на підлогу, виростаємо вгору з намасте. А тепер в нас відводимо ногу спочатку вперед, потім назад, хватаємося правою рукою за носочок, витягуємо ліву руку вперед і максимально піднімаємо праву ногу і праву руку. І ловимо баланс тут. А, ловимо, ловимо. Добре. І виносимо ногу знову вперед. А тепер стряхуємо ліву ногу, вона добре попрацювала, молодець. Тепер те саме робимо на праву ногу. Ліва нога в дерево, в доступну варіацію. Руки вгору. Витягуємося, дихаємо, ловимо точку на підлозі, піднімаємося на носочки чотири рази і ловимо баланс тут. Піднімаємося чотири рази.
Чотири. І нахиляємося в ліву сторону, в праву сторону. Виносимо стопу на коліно і руки перед собою в намасте присідаємо. Глибоко дихаємо тут. Опускаємо руки на підлогу, відчуваємо, як працюють стегна, тягне в них. Спочатку праву сторону відкриваємо грудну клітину, потім в ліву сторону. Опускаємо руки, піднімаємося вгору в намасте, відпускаємо ліву ногу. Спочатку виносимо вперед, потім назад, хапаємося лівою рукою за носочок, права рука вперед і вгору, витягуємо вліву, ліву руку, ліву ногу вверх. Ловимо баланс, дихаємо. Відпускаємо ліву ногу, стряхуємо ноги. І останнє, напевно, що ми зробимо, це ноги. Стопи у нас дивляться в сторони, носочки в сторони, руки через сторону. Вдихаємо, руки в намасте, присідаємо, розкриваємо таз, ліктями чіпляємося за коліна і максимально розкриваємо таз. Вдихнули, видихнули, виросли знову вгору, потягнулися вниз, розкрили таз. І ще два рази. І останній раз. І тут максимально розкрили. Давимо долоною на долоню, намасте перед грудьми, розкриваємо таз. Робимо глибокий вдих-видих, ставимо руки на підлогу і зараз спробуємо ворона піти. Давно не робила. У нас коліна над ліктями. Ми як зачепились, так і ставимо руки перед собою і намагаємося відірвати ноги від підлоги. Наскільки це в нас одну ногу може спочатку, потім іншу, або обидві зразу. В кого виходить відразу. У мене ще ні разу не виходило довго постояти потрошку. Ну, робимо намір. Так, три-чотири рази робимо спробу. Угу. І останній раз.
Добре. Сідаємо в асану по-турецьки. Ноги скрещені перед, перед собою, руки на колінах, в зручному вам варіації, плечі вверх і назад, вниз, маківкою тягнемося вгору, глибоко дихаємо. І тепер будемо пробувати океанський подих, коли ми вдихаємо, і ми ніби по передній частині тіла говоримо звук со, і видихаємо в нас де від голови вниз по шиї хребту до копчика а, а, звук х. Пробуємо. Носом вдихаємо, через рот видихаємо. Тепер робимо видих вдвічі довшим за вдих. Молодці. Руки через сторону піднімаємо вгору, тягнемося маківкою, руками вгору. Вдихаємо і видихаємо вниз, руки перед грудною клітиною. Пройшлися внутрішнім зором вздовж всього свого тіла, по правій нозі, від кінчиків пальців до стегна, від стегна до тазу, по лівій нозі, вздовж кровотоку, по всій нозі. Просканували таз, згадали, як вам було до початку заняття, як вам зараз.
Піднімаємося вгору, по хребту, не забуваємо про живіт, посміхнулися всім своїм внутрішнім органам, лімфотоку, кровотоку. І уявили, що вони посміхаються вам у відповідь за те, що ви такі молодці, зробили цю практику. Піднімаємося вгору по хребту, по шиї. Добре. Посміхнулися собі, мені, <laughs> я вам. Дякую вам за практику, що були цей час зі мною і з собою, що присвятили його собі. Це дуже важливо іноді. Дякую цьому простору за безпеку, за воду, за їжу. Дякую цим людям, що зустрілися на моєму шляху. Дякую вам, що були зі мною на цій практиці. Дякую всім моїм вчителям. Дякую цьому Всесвіту, що я народилася на цій землі. Дякую кожному українському захиснику. Дякую. Руки через сторони. Говоримо, я приймаю добробут і процвітання в своє життя. І е, видихаємо, нахиляємося вперед, кажемо, я відпускаю все, що має бути відпущено. Страх, упередження людей, тривоги. Видихаємо. Добре, до нових зустрічей. Приходьте ще.